А це тут в саду виділяю місце під часник, вже котрий рік готував землю. Тут вносив перегній, попіл і так прикрив. І на жовт... до жовтня місяця виписав часник рокамболь. Це такий дуже крупний часник. От буду сажати і місце завчасно готую. А хотів би показати от вже зараз такий сорт, як Делікатес. Я тут одну гілочку залишив. Дуже урожайний і єдиний мінус – дуже осипається. От навіть не червивий, мене, я так заглядаю, провіряю, чи є там, де я готував пастки для яблуневої плодожерки, її практично немає. Ну, навіть не знаю, чому так. Яблука нормально, на дереві не червиві, висять. Єдине, що це сорт, це Делікатес. Ну так, плодоніжка не витримує вагу. Я їх пронормував хорошо, вони самі себе нормують. І отакі плодяки, дуже смачний, можливо, найкращий осінній сорт. Дуже красиві плоди, а цей рік особливо в мене вони дуже крупні. І от кожного року вони в мене осипаються. Такі крупні-крупні вже, от на даний момент грам по триста п'ятдесят. І далі тільки будуть збільшуватися. Але довисять до стиглості, на жаль, не всі. А це такий, є такі сорти, і оцей недолік практично помножений на нуль. Всі старання, щоб виростити е, хороші смачні яблука до повної стиглості. От бувають такі сорти, що от наче все гаразд, і один маленький недолік, як е, ложка дьогтю в бочки меда, все на нівець зводить. Дуже шикарний сорт. От кого не пригощаю, дегустацію роблю, ну просто цей рік він вологи хватає, пронормований. І такий результат не дуже втішний. Тільки одне гниляче я викидаю. А сорт, ну, шикарний. Але що ж зробиш, от уже починав перещеплювати потроху навесні. Тут е, Озарк Голд, теж осінній сорт, прищепив рядом, поруч. І ну, побачимо, можливо, прийдеться з цим сортом розпрощатися.
Ще гниль ось дістає, мурахи їдять. Сорт смачний, і от осінні сорт, сорт, сорти смачні, то вони, ну, практично не долежають.